Ми вкрай пильно стежимо за ситуацією саме на Херсонському напрямку, тому що вона стає е, горячішою з кожною фактично хвилиною. Окупанти чи то тікають, чи то удають, що відступають, а насправді ж готують провокації та посилюють оборону. Що відбувається у Херсоні, давайте подивимося.
Россия здесь навсегда. Россия здесь навсегда.
Становятся нашими гражданами. Навсегда.
Такою була риторика путіністів донедавна. Втім, блискавичний контрнаступ українських воїнів та деокупація вже понад дев'яноста населених пунктів змінила пісню місцевих гауляйтерів.
Выезжайте, пожалуйста, на левый берег.
А напередодні окупаційна російська влада заявила, що повністю покидає Херсон та евакуюється на лівий берег Дніпра.
Ті люди, що виїжджали першою хвилею якраз з міста Херсона, вони вже опинилися в Краснодарському краї і опинилися вони в таких містечках для біженців, палаточних, без жодних умов для життя, і всі обіцянки окупантів про якісь сертифікати, про якісь грошові допомоги, як зазвичай, виявилось черговою брехнею.
А вже на початку листопада у Херсоні з будівлі обласної державної адміністрації зник прапор Російської Федерації. Містяни кажуть, тікали дуже швидко.
Это солярка? Бензин. Бензин? Ничего себе, и бросили все?
Далі самі ж херсонці почали зривати прапори окупантів, а у місті нарешті зникли рашистські блокпости. Втім, під час втечі окупанти вивезли з Херсона швидкі автобуси та пожежні машини. Розграбовують оселі мешканців та підприємства. А от так зване Міністерство культури Херсонської області вивезло всі експонати місцевих музеїв у буцімто безпечне місце. А от біля Херсонської морської академії росіяни зняли з постаменту пам'ятник генералу Ушакову. Той командував російським Чорноморським флотом за часів Катерини Другої. Також рашисти вивезли бюст іншого воєначальника – російського генерала Суворова.
Никакой паники, все под контролем и все делается во благо сохранения исторического наследия города Херсона.
Втім, як ми вже всі знаємо, росіяни та їх прихвостні ще ті брехуни та майстри створення потрібної картинки. А зняття прапора Росії з будівлі Херсонської обласної адміністрації в окупованому Херсоні може бути проявом провокації, вважає начальниця об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня України Наталія Гуменюк. За її словами, російські окупанти створюють ефект тотальної евакуації, адже вони давно готувалися до вуличних боїв у Херсоні.
Сегодня третье ноября. На здании военно-гражданской администрации в Херсоне Пропал флаг. Причем на здании напротив флаг есть.
Так, в Американському інституті вивчення війни вважають, що рашисти не готові покидати Херсон без бою та утримують на правому березі Дніпра свої елітні підрозділи. Аналітики стверджують, що загарбники продовжують готувати запасні позиції на лівому березі Дніпра, облаштовуючи оборонні позиції на північний захід від Херсона та перекидаючи туди додаткові мобілізовані сили.